Атакувати. Що стосується Одещини, я вам поясню. Ситуація в чому, що ворогу після Керченського мосту потрібно було продемонструвати якусь активність. Як це відбувається в Росії? Де доручення? Да, там, як Путін каже, я выслушал, значит, предложение Министерства обороны России по этому поводу. Йде доручення, треба щось зробити. Там же бігають оці шизоїди, їхні ура-патріоти, пропагандисти, і жовчу, значить, льють і кричать: давай, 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 центри прийняття рішень, мантра, як знаєте, як кожен раз. Ну от, що вони роблять? Вони одразу на наступну добу, наступну ніч, це ще попередньо, наносять удари по Миколаєву і Одесі, і Одещині. Мета яка? Написати рапорт в Росії, подати начальству про що? І подати звіт, що знищили начебто об'єкт з виробництва безпілотників, дронів надводних і центр управління відповідними спецопераціями військово-морських сил. Це не так. Насправді це не так. І ми це розуміємо, але ну, в Росії подають це як досягнення. Тобто, хоча, ви знаєте, цей центр, по ньому начебто вже в російській версії кілька разів наносилися удари і по центру виробництва дронів, а вони як вироблялись, так і виробляються. Правда, якась от дивина насправді. Так от, вони подають це і рапортують. І з цієї точки зору, звичайно, вони хочуть це подати як, значить, після, з двох моментів. Після, значить, Керченського мосту вони начебто відповідають, тобто не залишили від відповіді, без відповіді формально. І другий момент – зернова угода. Вони ж тиснуть і показують, що е, Україна, президент Зеленський, він же сказав, що ми звернулися і до ООН, і до Туреччини з листом, що Україна готова і в односторонньому порядку виконувати домовленості, тобто забезпечувати зерновий коридор, щоб ці поставки йшли, все. Росія ж виходить, Росія ставить, як завжди, ультимативні умови, шантажуючи, і не хоче. І таким чином вони демонструють, що дивіться, ви не зможете безпеку гарантувати без участі Росії в цій е, угоді. Ну, але що би я хотів сказати? Важливий момент. Розумієте, ми не повинні потрапляти в ось цю пастку про те, що щось відбувається, українські сили атакують якийсь ворожий об'єкт а, військовий, і після цього ми говоримо про те, що от буде там відповідь, от буде і так далі. Бо, розумієте, ми так дійдемо до того, що ми взагалі нічого робити не можемо в плані війни. Тобто, а ми маємо знищувати ворога, який прийшов сюди на нашу землю і хоче нас знищити. І це очевидна мета. А ми захищаємось. Тому Повірте мені, якби не було ситуації з Керченським мостом, чи не було а, прильотів по військовим базам в Криму, чи там а, в інших місцях, в Росії би, скажімо так, вигадали все, що завгодно, будь-яку причину, і їм не треба цю причину вигадувати, тому що вони вже почали війну, і в рамках цієї війни ми маємо бути готовими до того, що ризики ракетних атак і ракетно-дронових атак, вони